Два якихось мутних тіпа. Я знаю латин. Я забыла, що говорити. Я вже п'ятий рік викладаю біологію та забуваю, <laughs> що я роблю в житті. Скільки можна їздити? Цитос, да? Зможеш зупинити мою внутрішню промову. Скільки разів ви чули, що клітина – це найменша структурно-функціональна одиниця живих організмів? Думаю, що плюс-мінус мільйон. А скільки разів ви розуміли, що це таке? Всім привіт! Мене звуть Єва, я вже п'ятий рік викладаю біологію та готую до НМТ. Учні кажуть, що приходячи на мої заняття, вони не тільки навчаються, але й відпочивають. Тому бажаю вам приємного перегляду. Значить, дивіться, клітина – це найменша цілісна система. Тобто це вже не просто якась одна молекулка, це сукупність великої кількості різних молекул. Білки, ліпіди, вуглеводи, вода, мінеральні солі, гази, ну і так далі. Купу органічних та неорганічних сполук, які об'єднані разом в певну структуру. Клітини, з'єднуючись між собою, формують всі живі організми на нашій планеті. Тому вони і є структурною одиницею. А функціональною, тому що різні клітини здатні виконувати різні функції. Наприклад, людина має статеві клітини – сперматозоїд та яйцеклітина. І задача цих клітин – статеве розмноження. Або в нас є клітини епідермісу, це от клітини нашої шкіри. Задача цих клітин – захист організму. Або клітини серця, кардіоміоцити. Їх задача скорочуватися, щоб наше серце працювало та качало кров по організму. До речі, хвилинка латини. Так, я знаю латин, я вивчала її в університеті просто для того, щоб далі випендрюватися протягом життя. З латини клітина – це цитос. Значить, якщо в тестах вам трапляється будь-яке слово з частинкою цит, це стопудов про клітину або пов'язано з клітиною. Цитоплазма – плазма клітини. Міоцит, міос – це м'яз, цит – це клітина, значить, це м'язова клітина. Ну і так далі за такою ж логікою. А давайте дивитися, що там в клітині з її структурою. Уявляєте, що клітина – це завод. Там є багато машин, механізмів, працівників. Все це злагоджено працює, бо кожен чітко знає, що йому треба робити. Так само і в клітині. Спойлер, ми будемо з вами розбирати еукаріотичну клітину, тобто ту, яка має ядро. Якщо ви хочете, наступне відео зроблю про прокаріотичну. Пишіть в коментарях, вам таке треба чи ні. Але спойлер 2 одразу, якщо ми говоримо, що еукаріотична клітина – це завод, то прокаріотична клітина – це такий собі стартап. Побудова її супер проста, і для НМТ вам треба знати буквально пару основних моментів. А можна не їздити, коли я тут щось розказую людям? Отож, еукаріотична клітина – це завод. Кожен поважаючий себе завод має надійний паркан, який не пустить на територію злодіїв, рандомних людей, тварин, взагалі нікого і нічого, що до цього заводу не належить. Парканом клітини є її мембрана, яка робить форму клітини, обмежує та захищає все, що знаходиться всередині від впливу зовнішніх факторів.
Деякі клітини можуть мати суперпаркан, клітинну стінку. А це така собі тверда оболонка, яка нічого через себе не пропускає. Клітинні стінки утворені складними вуглеводами, тобто полісахаридами. Для рослинних клітин це целюлоза. У грибів клітинна стінка складається з хітину, а у бактерій з муреїну. Клітини тварин вирішили, що ну, а нащо нам додатковий захист, їм він не потрібен, тому клітинних оболонок вони не мають. В центрі заводу завжди має бути директор, який буде контролювати всі процеси, роздавати вказівки, розподіляти фінанси, зберігати інформацію про виробництво, щоб все працювало чітко та надійно, як Директор клітини – це ядро.
Швейцарський годинник.
В ньому зберігається спадкова інформація, тобто молекули ДНК. Ну і як між парканом та директором розташована робоча зона, так між мембраною та ядром весь простір клітини заповнений цитоплазмою. Цитоплазма – це все внутрішнє середовище клітини. Там відбуваються всі процеси і весь двіж. Ота типу водичка, яку всі звикли вважати цитоплазмою, насправді називається гіалоплазма, тобто рідка частина цитоплазми. Це дійсна водичка з різними вуглеводами, амінокислотами, солями, ліпідами, газами, ну і так далі. А вже в цій водичці розташовані інші компоненти цитоплазми – органели та включення. Ждем, поки приїде. Органели – це головні машини заводу. Без них виробництво не буде працювати. Якщо вам сподобається, може ще так запам'ятаєте, що органели – це як органи клітини. Як в людини є серце, нирки, печінка, легені, так і в клітині є мітохондрія, комплекс Гольджі, ЕПС і так далі. Якщо серце людини зупиняється, людина помирає. Якщо мітохондрія в клітині зупиняється, клітина також помирає. Тобто це постійні та життєво важливі компоненти клітини. Включення – це щось додаткове, як підсобка на заводі, де зберігається щось про всяк випадок. Знаєте, як балкон в бабусі, там купа всього, все дуже потрібно, але користуватися ми цим не будемо. Клітина зберігає там зерна крахмалю, або краплі жирів, або кристали солей. При цьому, якщо цю підсобку розібрати, ну, ніхто не помре, да? Завод не припинить працювати, тому включення – це тимчасові та необов'язкові структури клітини. А зараз погнали огляд на кожний апарат на заводі. Перший лот – мітохондрії – це енергетичні станції фабрики. Вони 24 на 7 виробляють енергію, необхідну для всіх процесів. Енергія ця запакована в молекули АТФ. Без них наш завод не міг би працювати від слова зовсім. Зупинити мітохондрії – це те ж саме, що просто смикнути рубільник і залишити весь завод без електрики.
Ендоплазматична сітка або ендоплазматичний ретикулюм. Не питайте наші дві назви, я не знаю, я вже університет закінчила і я так і не зрозуміла нашу 1500 синонімів на один термін. Скорочено це ЕПС або ЕПР. Це відділи виробництва. Один відділ – шорстка або гранулярна ЕПС. Гранулярна, тому що має на своїй мембрані невеличкі гранули, рибосоми. Рибосома, тут обов'язково має бути оцей мем, знаєте, з рибосом, якщо ні, я вставлю обов'язково. Це чисто машини-конвеєри. Вони просто штампують білок. Не те, щоб це прям дійсно простий процес, але так, їх головна задача – це синтез, тобто утворення білка. А задача шорсткої ЕПС – накопичити цей білок та доробити його, обрізати, правильно згорнути, тобто створити вже готовий повноцінний продукт. Тому функція шорсткої ЕПС також створення або синтез білків. Не хвилюйтеся, в тестах НМТ вас не змусять обирати, що рибосома, шорстка ЕПС, що з цього синтезує білок. Тому запам'ятовуйте просто ці дві функції і все у вас буде good. Другий відділ – гладенька або агранулярна ЕПС. Вона займається синтезом ліпідів, накопиченням та перетворенням вуглеводів. Зверніть увагу, що агранулярна – це як гранулярна, але має префікс А. Я знаю, що я геній думки, не дякуйте. Насправді, дуже часто префікс А позначає заперечення, типу авітаміноз – немає вітамінів, аритмія – порушення ритму серця, асиметрія, ну і так далі. Значить, агранулярна – без гранул, без рибосом. Наступний лот – це комплекс або апарат Гольджа. Це такий собі відділ логістики, який займається розподілом матеріалів по заводу. Він накопичує речовини, які утворилися на ЕПС, модифікує, тобто ускладнює їх, пакує і транспортує в ту частину клітини, де вони потрібні. Оці три слова накопичує, модифікує та транспортує – це тупо життєве кредо апарату Гольджа. Тому бачите ці слова в НМТ, одразу співвідносите до апарату або комплексу Гольджа. Бам! Лізосоми. Це щось типу відділу утилізації, який, до речі, підпорядковується відділу логістики, тому що лізосоми утворюються в комплексі Гольджі. Це такі мішечки з ферментами, які розчиняють та переробляють старі непотрібні матеріали, щоб звільнити місце для нового виробництва, а також перетравлюють все те, що поглинула клітина. Вакуолі. Давайте скажемо, що це склади з матеріалами. Як бувають різні типи матеріалів, так є різні типи вакуолей у клітинах. Найбільш яскравими є вакуолі рослинних клітин. Це центральні вакуолі з клітинним соком. Скільки разів я зараз сказала вакуоль за одну секунду? Це такі великі резервуари, які заповнені рідиною і підтримують клітинний тиск, підтримують баланс води та речовини клітини і навіть можуть записати в собі певні поживні речовини, наприклад, крохмаль або білки, або якісь там пігменти.
В одноклітинних тварин інфузорій та амеби є скоротливі вакуолі. Вони виводять надлишкову воду з організму. Бам! Клітинний центр – це передостанній апарат. Це два якихось мутних тіпа, які хочуть віджати і розполовинити завод. Чого два? Бо клітинний центр складається з двох центріолій, з двох таких циліндрів. А чого розділити? Бо клітинний центр відповідає за розподіл хромосом під час поділу клітини. Якщо говорити чисто про те, яке питання може бути на НМТ, то це саме оця функція. Утворення веретена поділу, яке буде розподіляти хромосоми в процесі мітозу та мійозу, поділу клітин. І остання машина – це хлоропласт. Це структура прогресивних заводів, які працюють на сонячних батареях, щоб виробляти свою продукцію. Ну так вже не хухри-мухри, знаєте. Хлоропласти і є цими сонячними електростанціями. Вони здатні перетворювати енергію сонця на енергію АТФ, тобто енергію хімічних зв'язків, і використовувати цю енергію, щоб зробити вуглеводи, тобто глюкозу. Весь процес, за який вони відповідають, називається фотосинтез. Синтез за допомогою світла, за допомогою сонця. Ну, а прогресивний завод, я думаю, ви вже здогадалися, це рослинна клітина. Бо тільки рослинна клітина має в собі хлоропласти. Ну що, друзі, це все. І не так складно, як могло здаватися на самому початку, я сподіваюся, да? Напишіть так чи ні. І взагалі, підписуйтеся, ставте лайки. Тут десь я залишу свій інстаграм та телеграм, де ви зможете ще більше дізнатися про те, як легко підготуватися до НМТ, коли залишається буквально декілька місяців. Обіймаю вас і до нових зустрічей!